Всім привіт! Вихідний день, субота. Думали їхати, не їхати. Дощ, дощ весь день іде, але виїхали. Виїхали ми на дві ночі на Горинь з човнами. Там он батя з Михайловичем, тут я сам. Горинь досить так далеченько від міста, тому і з ночівлею їхали, тут не були рік точно вже. Що по Горині відразу? Вода висока, ліє дощ, поки що костюми тримають, але там буде видно. Ну і нам треба до вечора, до темноти щось попробувати впіймати, прокататися. Місця тут такі, в принципі, знайомі, цікаві, бачите, багато трави. Ну, але водичка, за, як я бачив по фотках, за тиждень піднялась сантиметрів на тридцять, мабуть. Ну, може, це такі мої думки. Вода тринадцять градусів. Все, півтретього, бігом зараз прокатаємося і пошукаємо рибку. Хлопці пішли вверх по течії тролити, а я от зараз попробую протвічити оці от кущики. Минулого року гарно тут працювала кислота, швиденькою проводочкою так по течії зносить і прокину траву. Да, поки їхали, то дощик був ще адекватний. І це в нас аж до ранку таке. Кожний закид, закид приманки. І вже п'ятерку чую на гачку. Така вже погодка. один і сім піді мною, бачите, латаття, глибина, коротше, все ідеально. Треба шукати, підбирати приманки. Кидав я орбіта кислоту. Зараз копію рудри такої. Пішов з коронок, а там буде видно. Якщо десь на камеру дощ попадає, то ви ж самі розумієте, що від цього нікуди не втечеш.
Так старався, десь кидав за небо. Тут вирішив глянути, як грає оцей ветеран побитий Реренч сто тридцятий. І отак от пустив воду і шнурок на нього вилетів. Маленький, ну але ж все одно цікаво. З-під травички. Дощ трошки попустило, здається. Ну, але це, це до ранку по-любому буде моросити. Скотився я по течії кілометра три-чотири. Тролив, кидав. Ну, єдиний вихід був на е, цього, на... Як його забув? Джекала. Е... Коротше, вже склероз в мене. Склероз в мене вже почався. Е, і то щучка не засіклася, десь там цокнула його під е, човном і все. Зараз вертаюся назад, дощ не перестає йти. Почеп... Глибина в нас тут два, два з половиною, почепив я балісонга матового. Ну і от, йдемо. Бачите, коли дощ добре видно дуже русло. Там, де немає хвильки, там і йде русло. Покльовочок немає ні в мене, ні в хлопців. Зараз я, вони від мене кілометра три, зганяю до них, трошки взбодрю горинь. Інколи працює така тема, що, бачите, місця не запрасовані, такі досить дикі, і щука обережна. Зараз я проїду мотором, трошки дам їй, як це культурно ви-, вимовитись, трошки взбодритися. Пересікся я з хлопцями, в них теж голяк. Ну і що, зараз я вон поставив отакого перча чотирнадцятого. У нас є десь ще з годинку півтори до темноти. І пройдуся по глибинках, трошки протролю. Ну, треба ж десь нащупати рибу. Тому Є надія ще. Шоста година і все. На сьогодні достатньо. Рибки ми так і не побачили на два човна. Зараз паркуємося. Вон батя з Михайловичем вже на березі. Ну, таке. Місця цікаві, трошки розвідку провели. Ну, треба шукати, не знаю. Приманок кучу було перебрано, але рибки так і, як я казав, не побачили. Другий день, дощику немає, погода похмура, досить комфортна, вітерець. І вийшли ми на воду. Нарешті, може, щось і впіймаємо. Хлопці он вже утюжать. Зараз я їх обжену, десь будемо йти на відстані кілометр, півтора один від одного. Що в нас по водичці? Зараз тринадцять градусів, ну, як і вчора, чотирнадцять з половиною буде. Фух, все. Вигрібаюся, я приїжджаю і будемо ловити щуку. О, тільки що по рації батя подзвонив, сказав, що в них трофейчик на ямі. Хм. Ну, як бачите, дощик почався в нас, зараз я до них під'їду. Треба глянути, що за трофей. Аби не було... Аби не було цієї ложної тривоги. Ой, як...
Ілля, мабуть, зійшла, блін.
Ха.
Не мабуть, зійшла. Алло.
Зійшла. Почув.
Ну, Вітя потримав так нормально, і льов був в самому березі біля ями. На що? На синього. Синій реренч такий фіолетово-синій.
Поняв. Бо я вже до вас газувати зібрався. <laughs> Все, поперло. Трофеї. Це чи, чи виход щуки, чи приманочка спрацювала. Дивіться, який дрищ влетів. З таким ударом, що я ж підпригнув на паузі. Зараз я постараюсь акуратненько. Тихо, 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 не пригай. Не пригай.
Ну, мій цьогорічний розмір. Іншого в мене нема. Так, сфоткай хоч щось, що буде для ефіру. Ну і випускаю, ясно. Ну що, після двох, ну, після дня навіть дощу, цих мук, оце результат. Ох, десь година десята зараз, може більше. Ну і бачите, трошки вихід щучки такий. Не знаю, довгий, недовгий. В хлопців там покльовочки. У мене перша. Може, трошки розрухаємо її. Та й йолки. Не встиг показати вам ще одного монстра. Такого, як і воблер розміром. Злився тут під берегом. Ай, окей. Що ж таке? Що ж з тою щукою робиться? Не хоче абсолютно нічого. Дощ у нас розійшовся. Такий хороший. Ну, поки пацики там е- рибу ловлять, я вийшов на берег, бо треба зробити щось похавати. А то перебиваємося всякими ковбасками. Зараз у нас в меню свіжина. Ось. Зараз туди цибульки накидаю. І потім кров'янка. Нажерлися м'ясо, шкварок. І тепер вечірній вихід на воду. Якраз дощик перестав, щось моросить. Зараз ми йдемо кілометрів п'ять газком нижче. Михайлович, куди йдемо?
Ти вверх, ми вниз.
Ні, я аж туди йду далі.
Ми теж йдемо туди. Ми тролимо до нашої ями, кидаємо і тролимо далі.
А я на газку аж туди.
То при.
Все, проїхав я кілометрів п'ять по річці, дібрався до от такої от місцини. Яма велика, але поки що я не буду на ній зупинятися, за нею там прокидаю трохи.
Затролив я кудись далеко дуже, навіть не знаю, де я є. Карту поки не відкривав. Але знайшов два і шість. Отут і от, бачите, такий прямічок цікавий. Зараз піднімусь туди трошки вище і, і протвічу оцю зону. О, чудо! Покльовка. Вже заснув майже тут за рулем. Кілометрів п'ять вже про, просапав. І шнурок малесенький. Що ж це таке? Ну, вон, бачите, що, що клює. Фу. Перелякався. Це ви уявіть за весь день. Отаке от. Зараз фоточка і відпускає. Проїхав, я не знаю, скільки я вже проїхав. Заїхав в такі хащі, що навіть не, не був там ніколи. Беру ліпгріб, бо шкода пальців. О, а тепер можна відчіпляти. І дивіться, взяла вона на отут от три-три з половиною метра. Ну от, оце, оце і все. Сьогоднішній мій трофей. Отут вона взяла три метри під цими корчиками. І знову ж таки на реренджа кислотного. О, друга покльовочка. Ну, це вже щось трохи веселіше здається. Що вона тут робить? Протока на струї. Вже трави, трави навісив, мабуть. Скільки там? Два метри глибина. Ну, все в траві. А, ще і за гриву її.
Бачите, такі покльовки. То промахується, то не попадає. А таке. Іди сюди. Три метри. Отут ямочка. І та була на трьох метрах. Тобто риба вся на глибині. А на глибину її прибило тиском. Дай морду. Все, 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 все. Ну, от дивіться. Дрищ такий, шнурок. Ну це хоч щучкою можна назвати. два і дев'ять метра. Отут саме вона і взяла. Що їй тут робити? В траві не хоче, а стоїть на струї і на глибині. Ото вже щука. Тільки кинув прямо, мабуть, і в, в зуби. Ну подивіться, що, що така погода. Жовтень місяць, клюють якісь дрищі одні. Фоточка і, до... і додому. Два метри от звідси. Буквально тільки кинув, воблер приземлився, і вона його цапнула. Ну зараз я відчеплю того шнурка та і випущу. Ось ще один шнурок. З-під отих, от бачите, камишиків. Борзий який. Ну таке, ну що ж. Що, втечеш чи ні? Вже замахався відпускати. З-під отих камишів там теж біля трьох метрів. Ось бачите. Тихо, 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 тихо. Фоточка. І додому.
Все, давай мамку клич. Останні півгодини рибалки. Ой-ой. Тільки подумав про покльовку. І вона відбулася. І знову шнур. Знову отакі от дрищі розклювалися на ніч. Ще прямо в око. Давайте зараз я його відпущу. Ну що, фух, сьома година і ми вже на березі. Он хлопці навіть щойно шнурка такого, як і я, впіймав малюсінького. Ой, зловили. Що сказати, рибка зовсім пасивна щука, яка нам потрібна. Оце десь на вечір трошки розклювалася дрібненька. Ну, яка дрібненька, двісті-триста грам, самі бачили. Все на, е, на цей, на реренч кислотний. Ну, він працював в минулій рибалці і оце працює і сьогодні. Отаке. Ну що, ночуємо, завтра вранці виходимо ще раз на воду і, і все. На остання надія на завтра, так що ще не виключайтеся. Завтра буде мамка в нас. Третій день дощу і третій наш і останній вихід на воду. Ранок, цілу ніч лив дощ. Ну, вранці от ми встали, трошки так легше було, а зараз знову, як бачите, лє, костюми не встигають просихати, ну нічого. Є перша рибка, шнурок малюсенький. І на того ж реренджа. Всі як на підбір, що вчора, що сьогодні. Фу, з цим дощем неможливо. Глибина два і три, два і чотири метри, два з половиною такі. Ух ти, ух ти. Ну от, стандарт. Вчора такі клювали, от і сьогодні почалося. Все, фотосесія і рибка пливе.
На поверхні не видно активності ніякої риби. Хоча малька досить багато стоїть в таких от прибережних зонах. Трави ще теж багато. І така ще крепенька. Тому погода тільки осіння дощова. А по річці не скажеш. Знову пішов дощ. Лє. То не було півгодинки, знову почався. Ну, як кажуть, щуча погода. Але щука про то не знає. Фу. Не знаю, взагалі, щось. І кидав я там, прокидував і кущики, і ямку прокидував. Риби нема. Ой, зацепив десь. Ну, зараз ще пройдуся, може, з кілометри, буду вже вверх підніматися. О, щось здається. На п'ять грам крупніше. Чи десь за бочину. Ну, що? Що ж тут сказати? З таким кльовом і це вже гігантська щука. Ой-ой-ой. В кості за... Бачите, що, що клює. Це скільки проїхав і тільки якась рибка. Все, ледве відчепив. Ну, дивлюся, що в щуки зубів якось мало. Це вже не перша. Кілька щучок бачу, дивіться. Чи міняє зуби, чи що це таке. Давай, пливи. Трохи довго відчіпляв, запутала весь підсак. Ну що, давай, давай. Все. Фух.
Клюнула, ви бачили, на що, на копію цього орбіта сто тридцятого і в такому прозорому кольорі. Все, завершилась наша рибалка. Вже навіть зібрав о, приманки. Що скажу, не знаю. І погода хороша, як би нам, як нам здавалося. Але чи щуку не вміємо ловити, чи десь якийсь хтось наврочив, чи до якоїсь треба гадалки сходити, хай порчу якусь зніме. Вже скільки рибалок і без якогось цікавого результату. От таке. Але нічого, осінь іде, ми без риби, але надіюся, ще щось побачимо до кінця сезону. Не виключайтесь, зараз ми збираємося годинки дві і заїдемо по дорозі ще на наші грибні місця, глянемо, що там робиться. Народу, мабуть, куча, але заскочимо. Наш гриб не втече нікуди. Заїхали ми в ліс, але куди хотіли, не заїхали, бачите? Дорога вся розчоплена. Машин куча. Проїхати то можна, але, але ми нагружені, щоб тут по корнях цих не товктися. Ну, тут пісок, то таке. Тут і йти нам нема куди. Всі ліса, дивіться, що за рік. Свіжачок весь вирублений. Тут щось, щоб до лісу добратись, <clears throat> туди треба годину топати десь. Це все минулого року росло, тут ми гриби збирали. А зараз нічого нема. Коротше, нема вже наших грибних лісів. То, то що, треба шукати щось інше, якщо їхати кудись. Все вибрали. І оце виріжуть, дивіться, які сосни хороші. До кінця, до зими, до кінця року лисе все буде.
Ну, грибів не видно, навіть мухомор там якийсь один нещасний був. Польських нема. Ну так, у нас пройшли вихідні. Ні рибки, по суті, не побачили. Навіть додому немає що взяти, все відпустили і грибів не побачили. Верніше, лісу не побачили, який колись <clears throat> був і в якому збирали гриби. Жовтень почався. <clears throat> Можливо, ще десь вийде вибратись, побачимо, що з погодою. Бо цього року щось непонятне в нас. То спека, то сонце пече, то дощ заливає. Аби ще сніг не випав. Все, чекайте нових рибалок. Всім пока.